Що це за машина така? Йобен бобен. Це Fiat 1100. Є підозра, що в нього двері відкриваються як в Rolls-Royce в різні сторони. Скоріше за все, воно так і є. А я думав здалека, що це взагалі Запорожець. Видно старанну руку перекупа. Старалися, робили як для себе. Ви просто подивіться на цю фарбу. Та вона ще буде їздити, ви будете їздити, ваші діти будуть їздити. Зеркала то для дураків. Була синя, стала чорна. Nissan. Йобен добен. Ніколи не підводить, особливо коли розряджена батарея. Всередині ще лишили зарядки, лишили шампунь, розчоску. Та ти що, красота. Берем. Dodge Charger Daytona. Такий от жовтий джміль, бляха-муха, який розриває всіх на дорозі. 6,4 літра мощності, no reverse. Тобто немає задньої передачі. Машина не для слабаків. І вона ще й розряджена, проперджена, і може тут навіть хтось помер. Точно не знаю. Коротше, машинка взагалі прикольна. Ну, звісно, не ця. Ця вже така побачила, де гайки закручуються. Машинка, як з мультика. Chevrolet SSR. Тут, коротше, Chevrolet придумали собі, що можна в пікапчика впихнути корветовський мотор, назвати його пікапом, і він буде ганяти. Доволі така популярна машина. Дуже жалко, що бляха-муха, ці паскудники не лишили ключа, щоб ми могли його затестити. Це, звісно, печаль біда. А так би ми на ньому навалили, ми б на ньому дали би гімінця. Америка, все для людей. На аукціоні появилась нова фішка. Можна взяти такого жужика і на ньому їздити шукати машинки. Приколдес, з прапорцем такий. Коротше, мені вже подобається, мені вже подобається. Всі люблять Camry 3.5, а це Honda 3.5, але на механічці для пацанів. Слухаємо звучок. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем! Да, ти що можна купити в США за 2000 доларів? От, наприклад, отакий от Honda Odyssey. Ну, тут трошки треба підкрасити, тут треба трошки більше ізоленти. Двері стоять майже рівно. Дуже знайомий значок і дуже незнайома зовнішність. Це ж новий Chevrolet Корветик. У нього мотор посередині, тобто ззаді посередині. Отут отако от відкриваються оті дверцята. Нас тут зустрічає отакий от квадратний руляка. Фух, така от панель приборів. Та ти що? Тільки нікому не говоріть. О, давайте подивимося, пиздує чи не пиздує. Він має просто зараз розривати тут все.
Вау! <laughs> Ми то боком єбашим. Ото я розумію, приветик, ото моща. Такий по кайфу, я вам серйозно говорю. Він так шліфанув, просто отак боком почав їхати. Блін, ну прикольно. Оця штука, звісно, така собі по зручності. Це типа для пасажира. Так фіг пойме, що тут де натицяли тих кнопок. Але їде прикольно. Отаке я бачив в Ламборджамбері. Отаке я бачив в Макларені. <laughs> Ну це точно Ламборджамбер. Сьогодні в нас на обзорі два Мерседеса. Мерседес S600 2009 року і Мерседес S63 2014 року. Діди скажуть, що ти рівняєш пісюна з пальцем, але ви просто подивіться на цей S600. Та ти що, та ти що, яка красота. Електронний спідометр у 2009 році, камера V12. Це виглядає. Так, ви запам'ятали? А так виглядає в S63. Та ти що? Та ти що? Представляю вашій увазі BMW 325 85 року. Коротше, отак ото вона ото виглядає. Отака ото в неї ото тяжка доля була. Настільки тяжка, що отам от колесо видно і дірки в салоні. Але продається вона всього лиш за якісь 1800 долярів. Приколдес, купеха. Ну, коротше, ми її, напевно, брати не будемо. Що ти купив битка або попав в аварію, авторобот Палатайн займається рихтовкою автомобілів. Є фрейми, є покрасочна камера, є все, що треба, щоб зробити машину в ідеал. Звертайтеся, не пожалієте.
Спеціально, да?
Та він спеціально хоче закадрити вас. Ого!
Пушка, пожежа.
Він може так взірватися, по суті. Ого, зараз зірветься. Мерседес Спринтер. То є спринтер, друже. Всі обирають спринтера. Він як байрактар зносить всіх інших бусиків зі своєї дороги. То король бусиків, 2017 рік. Та ти що? Ви просто подивіться, як новенький. 384 милі пробігу. Якраз пройшов обкаточку. Ух, завівся з півоборотика. Диви, яка буда. Та тут бабів наложив і боком, чи на криші, чи де хочеш. Сюди посадив, та погазував. Представляю вашій увазі найдешевшу машину в США Mitsubishi Mirage. Нову таку можна взяти за 15 тисяч доларів. А отаку 2018 року можна вже взяти за тисяч за 7. На отаких пиздатих ковпаках 14 радіусу. Всередині нас зустрічає от така от тканинка, як штани за 40 гривень. Заводимо її.
Фух, завелась, то вже їбісь. Отакий ось здоровенний екран. Трикутники на рулі. Подивимося, чи їде. Їде. Можна брати. Я вам серйозно не дуже раджу, тому що тут не дуже велика різниця з Тавроном. 1,2 мотор з мотоцикля трьохциліндровий пиздує чи не пиздує? Ух! Мчить як кобила за пивом. Коротше, ну щось. Ну ми їдемо, типу, ну ми їдемо. Ви готові до надскладного завдання? Що це за відро? Що це за тачка взагалі така? Ви просто подивіться. Ви просто подивіться на цю машину і попробуйте вгадати, що це. Фіскер, Карма. Перекупська машина 12-го року. Дивіться, які дісочки. Коротше, вона просто максимально, примаксимально сучасна була на 2012 рік. Коротше, хотіла тягатися з Теслою, але не вийшло, не фортануло, вони по суті обанкротилися. Бачите, які перекупи роблять діла. Коротше, кращий ремонт – це ізолента. У 2012 році Фіскер, Карма. Супер рідкісна машина. Так, вона вже по суті завелась, бо вона вроді би електрична. Сука. Це я типу хотів задню передачу включити, але включив дворники. Так? Горить багато всяких штуків-дрюків, аербага точно немає, але ми пробуємо, пиздує чи не пиздує. У-ху-ху. До речі, навалює вона прям мощно. Ну, типу, як мощно? 60 було. Все, угомонися. Угомонися з тою GL-кою. Дай нормальну машину купити. Хоч раз. Блін, ще й Іф. Ще й Іф за 12. Так, от цей Мерседес приїхав з аукціону, 2013 рік. Ну, красота! Йобен бобен, дивіться, які шини. Шини як нові, буде зимою гасав на повну катушку. 2013 рік, 100 щось там, 7 тисяч миль пробігу. Так, в салончику трохи засрано. Трохи максимально засрано. Але нічого. Так. Затерта сідуха. Давай подивимося. Фу, завівся з третього тичка. Ну нефігово, працює, мотор калатає. Буде їздити. Ого. Короче, недовго я порадувався Мерседесу. Все. <laughs> Каже, заклеїти. Короче, $70 і буде як нова.
Передали мені, дали мене, передали, передай такого пацанам на базарі, мало мене скоро накидало мене, мало було, стало мене, перебили, але передали, поручено, передано, передали, передали.